Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ви знаєте, можна оцінити професіоналізм, професійні якості командирів людям, які в цьому розбираються. В чому розбирається Мар'яна Залужна? В неї медична освіта. Я не знаю, який вона була доктор, там медик. Ну, вона не працювала по спеціальності, тому, напевно, вже забула те, чому її в медвузі вчили. Ну, ти розбираєшся в тактиці, ти розбираєшся в стратегії, ти є фахівцем оперативного мистецтва. Яке ти можеш, можеш давати експертне заключення про професійні якості наших генералів, наших офіцерів, які сьогодні несуть на собі таку величезну відповідальність за країну? І саме страшне, її ніхто не зупиняє. Я пам'ятаю, як Федір Веніславський, що свого часу, коли не було широкомасштабного вторгнення, підготував постанову про звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступника голови комітету з нацбезпеки і оборони, коли вона обманула комітет, коли розглядали там питання щодо реформування розвідки, і вона сказала, що це погоджено, там правки до закону, погоджені з головним управлінням розвідки, а Буданов написав лист, що це не погоджено. І Веніславський написав постанову і пояснив, що ця особа, особа, це він так казав, є загрозою національній безпеці і оборони. Ну, закінчилося тим, що зняли не Мар'яну Безуглу, а зняли Веніславського. Спочатку з посади представника президента в Конституційному суді, а зараз з представника президента в Верховній Раді. І кожного разу всі, хто пробував якось Мар'яну поставити на місце, закінчилося тим, що Мар'яна залишалась, а та людина страждала. Тобто отримувала серйозні удари з боку Офісу президента, а значить, вважайте, з боку самого президента. Тому, коли вона сьогодні паскудить наших генералів, то це я не думаю, що це її думка. Тому що якби так не думали її оці ляльководи, то вони б її давно поставили б на місце і змусили б припинити цю кампанію по дискредитації вищого керівництва Збройних сил України. Це не хлопчики для биття, це генерали.
які несуть на собі величезний тягар війни, які посилають людей на смерть і головою несуть відповідальність за результати своєї діяльності. Тут часто виходить якась, вибачте, незрозуміла істота і починає кричати: ви м'ясники, ви негідники і так далі. Чим вона відрізняється від тих жіночок, які кричать на представників Т Ц К, які мобілізацію проводять, і б'ються з ними, і не дають їм провести, виконати свої посадові обов'язки? Вона ж точно така сама. Так вона ж не дівчинка з вулиці, вона народний депутат, вона перший заступник голови комітету з питань національної безпеки і оборони. До чого ми дожили? У нас що, кримінальної відповідальності нема за дискредитацію Збройних сил? І образу честі і гідності наших військовослужбовців так є. Чому Д Б Р мовчить? Команди нема? Чи закон для них не писаний? Я взагалі просто, значить, вражений тим, що зараз відбувається. І що ніхто не хоче поставити цю зарвавшуся істоту на місце. Ми так далеко зайдемо. Знаєте, у мене тут подвійне враження. Я все-таки вважаю, що цей закон, який прийнято щодо змін до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, він ніякий. Тому що він, він не відповідає складності моменту, який переживає наша країна. І коли я чую, та ми там економічний фронт тримаємо, ми там ще якийсь фронт тримаємо. Сьогодні для виживання нашої країни потрібно тримати фронт, який є лінією бойового зіткнення з Російською Федерацією. Сьогодні країна гостро потребує чоловіків на фронті. А значить, цей фронт є єдиним пріоритетом для нашої країни. І сьогодні країна звертається до всіх своїх чоловіків, щоб вони прибули і були готові до мобілізації, до того, що їх відправлять воювати на Східний фронт. І коли окремі із тих людей, які мають український паспорт, громадяни призовного віку, які знаходяться за кордоном, відмовляються виконувати обов'язок, навіть який стосується е, уточнення їхніх даних, то я вважаю, що за це вони повинні нести відповідальність. По суті, що відбувається? Країна каже, що, дорогі наші, сьогодні для того, щоб Україна не загинула, ви повинні ризикувати своїм життям і здоров'ям і йти воювати. А в цей час громадянин, який має паспорт, має всі права, заявляє, а я не хочу, я не піду, мені не подобається те, мені не подобається це і так далі. Як це, як це можна кваліфікувати?
Я вважаю, що да, їх потрібно позбавляти українського громадянства і конфісковувати їхнє майно в Україні. У мене питання до Мар'яни Безуглої. Я ж не народний депутат. Но ти ж розглядала цей законопроект. Коли ти сьогодні робиш такі заяви, хто тобі заважав під час розгляду цього законопроекту внести ці пропозиції, виступити в Верховній Раді, переконати своє керівництво? Ти ж така впливова особа. Тебе ж всі захищають, тебе, з тобою всі бояться зв'язуватися. То проведи цю лінію і скажи, що я вважаю, що ті, хто відмовляється служити в армії, хто не хоче і так далі, їх потрібно позбавляти українського громадянства. Напиши в законі, що е, відмова від уточнення даних в Т Ц К, відмова від проходження там медкомісії і так далі, є, тягне, є е, заявою про вихід з українського громадянства. Вихід, добровільний вихід. Тобто вони не хочуть виконувати обов'язки. Немає прав без обов'язків, немає обов'язків без прав. Для чого ти це кажеш на телебаченні? Постфактум. Від тебе таких пропозицій, коли закон розглядали, не було. Ти хочеш набути якусь популярність? То вибачайте. Це взагалі розмова ні про що. Тому я вважаю, що закон, звичайно, повинен бути жорстким. І щодо тих людей, які не бажають виконувати військовий обов'язок, ухиляються від нього, заходи повинні бути саме суворі. Але я категорично не розумію того, що людина, яка могла це зробити шляхом внесення відповідних змін до закону, який приймався, цього не зробила, а сьогодні постфактум маше кулаком і розповідає про те, як треба робити. Це таке, знаєте, роздвоєння особистості. І що вона переслідує, яку мету переслідує, мені сказати важко. Ті, хто переплив Тису, благополучно втік, ті, хто стріляли по нашим прикордонникам, тікаючи через кордон. Ну про що ми говоримо? Коли ті, хто їх захищають і розповідають, що вони будуть економічний фронт там тримати, ну я просто, в мене слів нема, як це назвати. Це покидьки, негідники, які втекли з своєї країни в хвилину смертельної небезпеки. І в мене до таких людей вкрай негативне ставлення. Я не вважаю, що вони повинні залишатися громадянами України. Так, на Заході є тисячі, багато людей, які туди, які туди поїхали на законних підставах. Нормально. Але і їм сьогодні поставлена вимога від країни, громадянами якої вони є, приїхати і зареєструватися. Незважаючи на те, що вони законно перебувають на території інших країн, вони повинні також виконувати цей обов'язок, який стосується всіх громадян, незалежно від того, де ти живеш, всередині країни чи за кордоном. Якщо вони теж не хочуть це робити, то не треба їм розповідати, що вони ж нам вісімнадцять мільярдів в рік грошей присилали. А що, тут люди не працювали в Україні, не наповнювали бюджет?
Теж працювали і наповнювали. Але сьогодні вони воюють. А для цих що? Що вони нас особливі? На них не повинні поширюватися всі права і обов'язки, які є у всіх інших громадян України. Тому що вони за кордоном живуть. Ну, не хочете ви мати справу з Україною, то виходьте з громадянства. Вас ж ніхто не депортує з Німеччини, там, не знаю, з Польщі там, і так далі. Так питання ж не стоїть. Так для чого ви тоді маєте український паспорт і ухиляєтесь від обов'язків, які накладає на вас цей паспорт? У вас немає більше ніяких обов'язків перед країною, як тільки гроші сюди присилати. Іноді буває так, що ви повинні тут бути особисто. У вас є потреба. Я вчора мене йшов по вулиці, де я живу, я працював колись вчителем в школі. От на кожному практично домі висить табличка, де є загиблі наші військовослужбовці. Багато з тих хлопців, яких я, обличчя яких я бачу сьогодні на фасадах наших домів, це в тому числі тих, яких я вчив. Хороші хлопці. Я просто знаючи своїх учнів і які вони були, хто, я бачу, що гинуть краще. Краще гинуть. А в цей час хтось, перепливши Тису, розповідає, що він не народжений для війни, і це не його війна, і там хай там корупцію поборять, і тоді він подумає, чи сюди приїжджати. Я думаю, що нам такі не потрібні люди. Тут, тут, тут Мар'яна права. Але в мене до неї питання, чому ж ти не зробила, це в законі не прописала. Чому ти сьогодні така хоробра, махаєш кулаками після бою, і не зробила цього, коли в тебе була така можливість?
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.